Феномен стигматів – це кровоточиві рани, зазвичай болісні, які є на руках, але також на ногах, інколи теж на лиці чи на будь-яких частинах тіла, і ці рани імітують рани Ісуса Христа. Деколи ці рани кровоточать постійно, інколи натомість періодично. З точки зору медицини та психології, феномен стигматів часто пояснюється певними психофізичними розладами. Ще в 19 столітті психологи говорили про причини стигматів, такі як епілепсія чи істерія. У наш час часто говориться про невроз або дисоціативний розлад особистості, тобто ідентифікація себе з кимось іншим. Або, іншими словами, це такий психічний стан, який занурює особу у стан іншого, солідаризуючись з відчуттями та переживаннями того іншого. У випадку справжніх стигматів така солідарність проявляється з відчуттями Христа і його терпіннями. Причому асоціація відбувається не лише на рівні психічному, але і психофізичному даної особи, тобто проявляється на тілі. Православна церква ставиться до стигматів з певними застереженнями і часто пояснює їх або як прояв прелесті, або як наслідок певних емоційних станів віруючого. У всякому разі, навіть католицька церква, визнаючи цей феномен як надзвичайний і чудесний, не зобов'язує своїх вірних обов'язково вірити у це. З релігійної точки зору, тобто з точки зору людини віруючої, яка не обмежує світ і дії, які в ньому відбуваються лише матеріальними явищами, феномен стигматів розглядається як один з проявів містики. Навіть якщо медики і психологи пробують пояснити явище стигматів науково, то однак додають деколи, що причиною таких ран нерідко є особисте благочестя стигматиків та їх спроба співстраждати з Христом. Степан Навроцький, що був за свідченнями очевидців стигматиком, проживав та похований у Золочівському районі у селі Ракобовти. Про Степана Навроцького дивіться у сюжеті.
Ну, якщо вас цікавить могила Степана Навроцького, значить, Навроцький він походить, власне, з Франківщини, села Залуквя, то там біля Крилоса. Отже, але випадково він сюди потрапив, він коли там в нього стигни були і так далі, і то його з Залуквя, його священники, два священники старалися, щоб до Львова він переїхав. Він приїхав до Львова, тут він по захоронках переночовував, по монастирях і так далі. Отже, і одного разу привіз його сюди студент із Купча, і він прийшов до священника, тут священник, отже, познайомився з священником, і він сюди часто тут переночовував, перебував, і таким чином полюбив собі то село, і колись каже, сказав, ви мене тут і похороните, тут сидів на лавці. Так. Приїжджали не раз, часті колись приїжджали його племінники, отже, тепер, напевно, вже нема, бо вони вже, коли приїжджали, мали 60 років і тому подібне, з той Залуки, десь років 10 приїжджала ціла така На праздник храму приїхали така група людей із Залукви. Із розповідей людей він на конях виїхав він з внуком війта села, і вони приїжджали в одне село, якесь друге, якесь, не знаю, що вони виконували, там їх перехоплювали, інші люди переводили. І його знайшли вбитим, отже, біля Великосілок. Там на даний час є могила, якщо їхати туди до Львова, де стоїть поліція, поворот на Жовтанці, і там кілометри півтора проїхати, і там із правого боку є то місце, його там стоїть хрест, місце його, де його загибелі. Він був з іншим чоловіком на ім'я Йосиф Стернюк, а отже, вони там його знайшли загинули, і там того забрали, бо він був місцевий, його знали, а Степан лишився там, лишився лежати. Коли чутка дійшла до ракобовців, що він загинув, що там Степан Навроцький є там, отже, тоді від села взяв ще одного чоловіка, і вони поїхали фірою, возом, поїхали до місця, взяли його тіло на воза, присипали соломою, бо то 42-й рік, бо німці ще були, боялися, щоб їх не перестріли і так далі, і привезли сюди. І тут з розповіді жінки, яка бачила, то тут приклали його сюди біля церкви, тут його мили, а потім, отже, самий Страсний четвер. А потім перенесли до церкви, ми ще тіла не беремо до церкви, бо є плащаниця, гріб, а священник розпорядився взяти його тіло туди, тут в притвори, тобто до початку церкви. І тут він лежав, отже, до неділі, а в саму неділю, отже, його хоронили на Воскресіння, на Пасху саму. Отже, тут таке, знаєте, таке, отже, страдання, терпіння, отже, і смерть, і Воскресіння. Це така якась певна символіка. Отже, розпорядився похоронити його тут, на тому місці. І, власне, ракобовці знають багато тому, що тут є могила Степана Навроцького. І люди приїжджають, колись приїжджали більше, тепер про нього вийшло 5 чи 6 книжок. То одна в Канаді вийшла в 1952 році. Такий Ярослав Мазурак був, який знав його особисто, він політв'язень, приїжджав сюди, навіть до мене заходив десь 3 рази. Він таку невеличку брошурку видав Степана Навроцького, там жертва за Україну і так далі. А потім Леонід Куцко, священик зі Львова, видав таку книжку «Послання таємного світу». І там вийшла та книжка, що в Канаді, і що той написав пан Мазурак, що разом, і окремо свої там свідчення і так далі. Зібрав і ту книжку, отже, видав, і ця книжка розповсюджувалася. Тому люди знають із книжок. Потім ще написав таку невеличку книжку отець Ігор Цар, а потім Ігор Петрук, пан Ігор Петрук, такий, який то цікавиться тою темою, і також видали ще одну книжку. І люди читають то, і знають, і приїжджають. Отже, ну, Хтось щось отримує, хтось як, не знаю, я так не допитуюсь, але очевидно, що розповідають, всяке є. І там є в той книжці, власне, є свідчення навіть священика, отже, як він оздоровив його, як він лежав в інфекційній лікарні. Є свідчення, так, коли дитина на дифтерію хворіла, і що він оздоровив її. А тут приїжджав такий пан Богдан Насюк із Америки, приїжджав, то, власне, вона його дружина стала, вона з роду Кушевича була, і вона захворіла, мала 2 роки на дифтерію, і казали, що вона буде вмирати. І каже, що він зустрівся, його батько з Степаном Навроцьким, він десь викладав у цій академії, і той спитав, чому він такий сумний, і він сказали, що дитина буде помирати. Він каже, вона не помре, я буду молитися. І каже, потім, коли прийшли до дитини, а медсестра була монахиня латинського обряду, і каже, дивіться, ваша дитина встала і живу, здорову, і забрали додому. Ну, не в той день, напевно, а не знаю, чи через тиждень, через скільки додому. І вона там потім емігрувала до Америки, той пан Богдан Насюк, вони там побралися. Отже, і вона там вона померла, він ще приїжджав, ну не знаю, тепер то вже давніше було. Отже, отакі, то в самій книжці, власне, є такі розповіді описані таємного світу.
Тут є якраз і всі матеріали про нашого Степанка, як нас кажуть, Степана Навроцького. Він народився 1 січня 1922 року в селі Залуква на Івано-Франківщині. Батьки його були українцями, батько був, звичайно, хліборобом, а мати, вона навчалася в Галицькій семінарії, і вона знала, вільно володіла німецькою і польською мовами. І коли ми були, значить, там їздили на екскурсію в те село Залукву, і там є така невеличка ще будинок невеличкий, де якраз і проживав Степан Навроцький, там є його фотографії всі, і є такий невеличкий музей в тім будинку. Тут є, бачите, то є фотографія оригінал, то дуже давна фотографія, і колись хтось її сфотографував його живого, бачите, і, значить, вона, то є одна єдина така фотографія, їх більше ніхто в селі не має, і вона тут зберігається в нашій бібліотеці. Оце є книжка Ігоря Царя, книжка про стигматика така невеличка. А тут «Посланець таємного світу», таких книжок було видано всього-навсього 30.
Як ми її зберігаємо, ту книжку. Ну і до сторіччя від дня народження стигматика Степана Навроцького ми відзначали минулого року його. Значить, я написала таку історію його життя, поему «Провісник незалежності», стигматик Степан Навроцький. Ну, її читати десь півгодини, треба багато. Так. Степан Навроцький, коли йому було 17 років, він працював на залізниці, там в Залукві. І ідучи додому одного разу, знаєте, біля, там така капличка є в селі, і біля тої каплички його зустрів дідусь в одязі білому, і назвався він Святим Петром, і довго розмовляв із юнаком, і розказав йому про майбутнє, що його чекає і як має бути. Значить, і сказав, щоб він нікому того не розказував. Звичайно, що Степанко нікому того і не розказував, навіть вдома батькам. І після цього йому почались утворювати такі рани, стигми. І він неодноразово говорив таким голосом і Володимира Великого, і ангела Гавриїлка, знаєте, і якраз ангел Гавриїлко йому якраз і розказував, якою буде наша Україна. Він, хоча не був такий дуже вчений, знаєте, тому що він закінчив всього-навсього 3 класи місцевої школи, але одного разу він зустрівся випадково у Львові із сусіднього села з таким Олегом Сікорським, який навчався в бурсі у Львові. Вони подружилися, і він приїхав сюди в Ракобовти. Значить, і відразу підійшов ото до церкви і завжди молився на тому місці, де він зараз похований. Він там і велосипед свій ставив. І коли вже мав їхати з якимось певним наказом десь, тому що його знали всі і з УПА, знаєте, він був в Романа Шухевича за свого, як то називали, і також Шептицький дозволив йому носити свою рясу. Але тої ряси він не одягав, тому що він не був священником і вважав, що не потрібно йому носити ту рясу. Прожив він небагато, всього-навсього 22 роки. Дуже часто приходив, старожили села його пам'ятали і знали, і він постійно щось говорив, щось їм наказував, знаєте, і казав, що тоді буде вільною Україна, коли на його гробі зацвіте біла лілія. І, звичайно, що наші люди І садили вже ту білу лілію, але вона не цвіла, значить, ще треба чекати. І, знаєте, я казав, що Україна буде, але ще багато крові пролється. І ми навіть часом так, знаєте, з нашим священником, я кажу, отче, ну, незалежність, яка там може бути кров проливатися, то вже здається, що вже все добре, але бачите, як то є, і що треба чекати, щоб все було добре, але я думаю, що буде все добре, тому що він нам так пророкував, що буде добре. І ще одно я вам хочу сказати, що він казав, що в тому селі, де він похоронений, ніколи не буде якоїсь такої страшної біди. І от коли літом, знаєте, є такі тучі, що град б'є, от в навколишніх селах може повибивати, в Ракобовтах такого ще не було. Ніхто не пам'ятає, щоб вже так все повибивало, так як є, чи якісь такі дуже бурі, такого в нас немає. Звичайно, що ми завдячуємо то Степану Навроцькому, тому що він, і навіть пророкуючи, знаєте, свою смерть, він сказав до священника, тому що він був другом і такого священника нашого Андріана Піджарка. І він каже, почалася війна, і священник хотів, знаєте, кудись виїхати. А він каже до нього, ви ще повернетесь, ви збираєтесь виїжджати, але ви повернетесь, Пасху посвятити і мене похоронити. Звичайно, через 2 тижні його знайшли там в Концевій долині, як на Жовтанці їхати. 2 тижні його не було, і люди вже просто були занепокоєні, де міг подітися Степанко. І почали його шукати. Значить, за тих 2 тижні, звичайно, що йому вже і ворони очі повидзьобували, але коли його привезли в Ракобовти, кров з нього текла, звичайно, знаєте, якби він тільки що помер навіть, чи як живої людини. І тіло було настільки м'яке, знаєте, він не застигав так, як інші. Тут навіть хотіли його були, приїжджали з Львова і хотіли його забрати, його остатки десь поховати. Ну, наші люди того не дозволили, тому що він заповів себе похоронити тут біля церкви. Він каже, отут біля церкви мене поховайте. Я то все описала в тій поемі віршовані свої.
Ну і так була перша така, знаєте, поставили люди дубовий хрест спочатку йому і таку дерев'яну загорожу невеличку. А пізніше під час вже Хрущовської відлиги був поставлений такий з цементу зроблена фігура. Вона знаходиться там біля за церквою. І вже за незалежної України був побудований той пам'ятник, який зараз є. Ну, дехто каже, що, звичайно, що вони то намолено, знаєте, і дуже багато людей приїжджає до нього з такими, з різними бідами, і вони вирішуються. Навіть, знаєте, було так, що приїхали студенти, які хотіли поступити, то навіть вроді би в семінарію, і каже, що прийшли, помолилися на тому гробі, потім приїхали, дякували, що вони поступили, кажуть, що то за заступництвом Степанка. Ну і в нас люди моляться до нього, так, і забирають землю, знаєте, дуже багато забирають собі потрошки землі, щоб воно також щось там допомагає. І я навіть в бібліотеці теж маю трошки тої землі, щоб хай вона буде тут теж. Я теж думаю, що воно мені допомагає, знаєте, тому що багато роботи і такої, що і пишемо, і різні масові заходи такі, і що постійно, постійно, знаєте, в русі, постійно щось треба робити, щось досліджувати. І так воно проходить.